До Нового року та Різдва ще є час, але погода зовсім не зимова. Снігу немає, тож святковий настрій відчувається не у всіх. Водночас місто вже починають прикрашати. З'являються гірлянди, декор та встановлюють ялинку. Про те, чи є у хмельничан предсвятковий настрій, зараз дізнаємось.
Да.
Да?
Да. Да, тоже.
На жаль, немає.
А чому?
Немає такого снігу якогось, ніхто нічого не прикрашає, взагалі нічого.
Ні.
А чому?
Війна на вулиці, снігу немає.
Не знаю, щось, подивіться, тут таке все сіре, от, так би мовити, тому немає такого нічого. Можливо, колись, коли там везде гірлянди там були по вікнах, то люди якось оцю новорічну атмосферу вони передавали в маси. Було круто. Вот. А зараз такого немає. А особливо ще й тут. От в центрі, якщо вийти, там все таке гарно, гірляндами вкрито. Там може бути. Там в мене є новорічне настроєння. Ну тут нема, на жаль.
Ну, а загалом є настрій.
Так, загалом є.